Скандальне будівництво. У Рівному біля історичної пам'ятки забудовник почав споруджувати паркан. Мова йде про земельну ділянку на вулиці Шевченка, сто п'ятнадцять. Раніше на цій ділянці була розташована двохсотлітня хата, яку відправили на реставрацію. Нині замість неї забудовник хоче звести приватний будинок. Мешканці прилеглих будинків не вірять словам власника земельної ділянки та вважають, тут виросте бізнес-центр. Владислав Стецюк продовжить.
На вулиці Шевченка, сто п'ятнадцять розпочались будівельні роботи. Мова йде про земельну ділянку біля найстарішої церкви Рівного – Свято-Успенської. Мешканці прилеглих будинків невдоволені тим, що будівництво проходить в зоні охорони пам'яток національного значення. Не хочуть, аби тут звели черговий бізнес-центр.
В травні місяці двадцять другого року вийшов закон, згідно якого е, зона обмежень навколо пам'ятки національного значення становить сто метрів. В радіусі сто метрів е, біля, біля пам'ятки е, проводити будівельні роботи не, не можна.
Нині тут зводять паркан. Представник забудовника запевняє, мають усі дозволи на будівництво і зупиняти його не збираються.
Дана будівельна документація, вона була затверджена, погоджена. Відповідно, відповідно є заяви про початок будівельних робіт і є декларація, так само погоджена в архітектурі. Тому вважаємо, що ніяких незаконних дій щодо реконструкції і будівництва на даній земельній ділянці наразі немає.
Згідно закону про охорону культурної спадщини, будівництво ближче ста метрів до пам'ятки, якою є дзвіниця Свято-Успенської церкви, незаконне. Втім, забудовник Закарпаття Богдан Негря пояснює, на момент надання дозволу на будівництво дзвіниця церкви не була внесена до історико-архітектурного плану міста.
В місті Рівному відсутній історико-архітектонічний план міста Рівного. І вже було звернення, яке дало роз'яснення, що поки місто Рівне не надасть е, документи в Міністерство культури про історико-архітектонічний план міста Рівного, доти Міністерство культури нічого не погоджує.
У Міністерстві культури кажуть, що згідно закону від травня дві тисячі двадцять другого року пам'ятка автоматично перебуває в охоронній зоні. Відтак будівництво на цій території заборонено, навіть якщо необхідні документи на будівництво були надані раніше.
Тобто на даний момент зараз будівельна техніка тут знаходиться незаконно.
Незаконно. Так, будівельні роботи в будь-якому випадку, будь-які будівельні роботи в охоронній зоні пам'ятки, вони були зобов'язані погоджувати з органами охорони культурної спадщини, ті забудовники.
Також у міністерстві наголосили, відповідальність за збереження пам'ятки та зони охорони несе міська влада. Вони мають надати припис на зупинення будівництва. Мешканці прилеглих будинків в свою чергу написали заяву в поліцію. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.